Сама любима марка наших покупців. Це у нас Volkswagen. А це у нас Golf 7 1.4 TSI. Також механіка, шестиступочка обов'язково. Парктронічки, омивачі фар, диски легкосплавні. Ось такий колір дуже симпатичний. Він у нас в універсалі, звісно же. Ось таке у нас кермо шкіряне з круїз-контролем, з голосовим управлінням. Автосвітло, Bluetooth, мультимедіа, є парктроніки, є підігріви, клімат-контроль і обов'язково Start-stop, автохолд і також шестиступочка. Позаду ми маємо все в охайному стані. Це у нас, бачите, салон у нас текстиль якби з алькантаркою. Ось такий у нас підлокітничок з двома підстаканниками. І все у нас добре. Маємо також великий багажник. Оп. І багажники що? Звісно же, гума. Гума, зимня гума на шипах. Проїдете дуже далеко. 13 рік, 157 тисяч пробігу і ціна у нас 11 600 за цей гольфік.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.